Привіт, друзі! Сьогодні знов хотів би з вами поговорити про оцю аварійну лампу. Лампа на акумуляторах, яка включається від вимикача. Від вимикача, коли є мережева напруга, а також включає акумуляторні батареї, теж від вимикача, коли мережевої напруги нема. І хотів би сьогодні з вами поговорити про недоліки і переваги оцієї лампи. По-перше, ця лампа, як я вже казав, включається і виключається від вимикача, що дуже-дуже добре, особливо для жінок. По-друге, така лампа, вона дуже дешева. І її, якщо вона вийшла з ладу, можна просто ще одну купити і все. Сьогодні я би хотів відповісти на ті запитання, яких було багато в коментарях, а також відповісти на пропозиції, які ви давали. Давайте почнемо. Так, заміряємо напругу і струм на світлодіодах від акумулятора. Напруга на світлодіодах два і дев'ять вольт, ну, май, майже три вольта. два дев'яносто п'ять. Так, при цьому акумулятори у нас заряджені на три і вісім, ну майже три і дев'ять вольта. Заміряємо струм на світлодіодах від акумулятора. Так, струм. Так. нуль сімсот тридцять п'ять міліампер. сімсот тридцять два міліампери. Що складає трохи більше двох ватт. Заміряємо напругу заряджання акумуляторів на ось цьому роз'ємі.
три дев'ятсот сімдесят сім. Ну і напруга зростає. Вимірюємо струм заряджання акумуляторів від мережі. Так, дивимось, сто сімдесят один міліампер. сто сімдесят один міліампер. Зараз ми виміряємо струм роботи лампи від мережі без акумуляторних батарей. Будуть працювати тільки світлодіоди від мережі. Вкручуємо лампу. І так, в нас вісімдесят шість міліампер. Напруга двісті десять вольт зараз. Струм вісімдесят п'ять міліампер. Внутрішні світлодіоди роблять від акумулятора, і вони на три вольта сто міліампер, а зовнішні світлодіоди вони працюють від мережі, вони на шість вольт і теж сто міліампер. А зараз давайте поговоримо стосовно того, чи можна заряджати акумулятори трохи швидше, ніж заряджає їх лампа. Заряд відбувається ось по цьому дроту через оцей діод D один один N чотири тисячі сім S, потрапляє на шосту ножку мікросхеми і потім на нашу батарею. Тобто відбувається заряд через шосту ножку і четверту ножку. Яким чином туди потрапляє напруга? Напруга проходить наша через оці всі світлодіоди, які послідовно з'єднані, коли є мережева напруга. Потім потрапляє от сюди, проходить через оці два діоди, світлодіоди, і через оці всі світлодіоди. І, і на нашу ножку ось Г Н Д потрапляє. Тобто напруга між оці, оцією точкою через два світлодіоди і оціми світлодіодами в нас приблизно шість вольт. Тобто у нас на мікросхемі тут шість вольт. І оці шість вольт заряджають наші акумулятори.
Чи можна щось переробити в цієї схемі, щоб заряджати швидше наші акумулятори? Навряд чи це можна зробити, тому що струм, який проходить через оці всі світлодіоди, він же і потрапляє через оцей діод на нашу мікросхему і заряджає. Тобто збільшити струм якось на оцих всіх світлодіодів приведе до того, що світлодіоди ці всі наші будуть швидше перегорати. Деякі були пропозиції навпаки збільшити оцей резистор ер один, щоб е, лампа світила не так яскраво і зберегти оці світлодіоди. Але при цьому буде зменшуватися струм на струм заряджання акумуляторів. Тобто змінити щось в схемі тут дуже складно щось. Але чи можна додати сюди якийсь інший блок живлення і підключити, наприклад, от на цю шосту ножку і на четверту, і іншим блоком живленням заряджати наші акумулятори? Так, можна. І давайте ми з вами це зараз спробуємо.
Заряджаємо акумулятори через зовнішній блок живлення. Напруга, ну, близько п'яти вольт. Так, заміряємо струм заряджання акумуляторів від зовнішнього блока живлення. сто сорок п'ять міліампер. Добавляємо напругу. Ось так. Так, напруга п'ять і два вольта, ток триста сорок два міліампери. Тобто можна підняти струм. Ось. Але струм не обмежується. Нема захисту тут чи що. Тобто скільки б ви тут не додали напруги, струм буде зростати, скільки потягнуть ці лампи. Підключаємо ще лампу до мережі. Струм не змінився, тобто все нормально, заряджається лампа без всяких питань. Можна підключати зовнішній блок живлення Якщо до шостої і четвертої ножки підключати зовнішній блок живлення, то цей діод D один необхідно буде випаяти. Ще хотів би сказати про те, що в лампочці стоять акумулятори по шістсот міліампер, тобто два акумулятори це тисяча двісті міліампер складає. І заряджаються вони, ну, десь може, якщо там струм менше двісті міліампер, то вони заряджатися будуть, ну, десь шість годин, думаю, не менше. Якщо туди поставити акумулятори на три тисячі триста міліампер обидва, як я зробив, звісно, що вони заряджатися в лампочці не будуть співати. Якщо ви будете користуватися цією лампою від однієї до двох годин на день, вам вистачить на цілий тиждень, і ви можете просто висовувати акумулятор і заряджати окремо від лампи. Які поломки мені траплялися стосовно цієї лампи? Це згорали світлодіоди, від, які працюють від мережі. Також була в мене лампа, яка просто то горіла від акумуляторів, то не горіла. І причина була в тому, що погана пайка була електричних компонентів. Ну і акумулятори бувають теж відходять всередині лампи від контактів, і через це лампа, ну, не горить від акумуляторів. Ось на цьому все, друзі. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. На все вам добре. До побачення.